У тиші ночі, де серце мовчасно спить, Галина творить диво, розплавляє холод. У погляді Максим згасає втома й сум. Скажи мені так, і знов живе промінь молод. Скажи мені так, нехай любов запалить вогонь. Залишимо позаду тіні минулого, болючих днів. Разом рушу вперед, де майбутнє наше, захід сонця, що кожен новий світанок дарує нам надійних мрій. Минуле, мов старий друг, не відпускає нас. Його кроки тихо плетуть лабіринт спогадів. Та кожна незнана надія повернення часу раз, коли кохання пробуджує віру крізь всі нагади. Скажи мені так, нехай любов запалить вогонь. Залишимо позаду тіні минулого, болючих днів. Разом рушим вперед, де майбутнє наше, захід сонця, що кожен новий світанок дарує нам надійних мрій. Минуле, мов старий друг, не відпускає нас. Його кроки тихо плетуть лабіринт спогадів. Та кожна незнана надія повернення часу раз, коли кохання пробуджує віру крізь всі нагади. Скажи мені так, нехай любов запалить вогонь. Залишимо позаду тіні минулого, болючих днів. Разом рушим вперед, де майбутнє наше, захід сонця, що кожен новий світанок дарує нам надійних мрій. Тут поєднались грубість і ніжність, надія і біль, як міст між двома серцями, що мудро вирує в тумані. Кожен наш крок — вибір зламати застарілий облік, де любов творить світло, розганяючи сумнівні догади брич. І навіть коли час обертає на 150 градусів, ми зламаємо кайдани, що минуле сплітає у світ, де кохання новий день нам дарує, є сила, що об'єднує нас, і повіримо в завтра. Скажи мені так, нехай любов запалить вогонь. Залишимо позаду тіні минулого, болючих днів. Разом рушим вперед, де майбутнє наше, захід сонця, що кожен новий світанок дарує нам надійних мрій. Скажи мені так, і нехай доля розтане, як кришталь, що в руках знаходить свою силу. З вірою в кохання нове серце без вагання сміливо крокує, знаючи, разом ми зможемо все.